Are you looking for the right type player? I see you got it, so let me write you in Bugatti. I'm a right type player in this goddamn. I'm a right type baller in this fresh jam. I'm a right type guy, all right, so you own, you turn
Богдан Кость, він же J-Esh, молодий український реп-артист, який активно розвиває цей напрямок у нашому краї. Богдан – один із тих, хто прагне творити якісну музику.
Займаюся музикою вже протягом чотирьох років. Ну, а зрозумів, що це моє років десь п'ять назад. Тобто я спочатку почав активно слухати і читати різні музичні тексти. Ну і це якби переросло в те, що захотілося самому щось спробувати і записати свої особисті треки. Я не відвідував ніякі додаткові там гуртки або якісь специфічні класи. Тобто це все було особисто, якби починалося на аматорських таких основах. Ну і переросло якби в таку, такий досить, ну, непоганий рівень, як я вважаю.
Реп-культура вже досить розвинена в світі і, зокрема, в Україні. J-Esh вирішив іти саме по цій стежці. Його музика – це яскраве поєднання різних стилів і напрямів.
Стиль музики, ну, якщо так можна сказати, тобто це реп, ну, але це, можна сказати, напрямок більше. Тобто він якби може поєднуватися і з хіп-хоп музикою, і з поп-музикою, і з клубною музикою. Це такий досить такий широкий спектр музичного вибору, тому якби це можна просто поєднувати.
Like tiramisu, I wanna kiss your lips and kiss your, kiss your neck. My wait a sec, I feel some pheromones that's in the air. Ha, it's unfair, cause you be the one who be dancing in the rain for me with the chair. For the ten nice pair silk underwear. Come on, girl, don't pretend. Name your price and get your brands. Fashion weeks like paradise, but be so selfish, so unwise.
J-Esh є автором всіх своїх композицій, пише тексти виключно на англійській мові. Свій перший вірш написав у тринадцять років.
Всі мої пісні, їх близько двадцяти, я всі особисто написав до них тексти і, ну, виконав так само всі. А, якого плану тексти? Різноманітні. Тобто, ну, це більше про життя стосується, тобто, як люди розважаються, про, також про кохання, а, про що ще? Про вечірки. Ну, тобто більш такі буденні якісь цікаві речі, ну, плюс ігра слів. Тобто це дуже цікаво слухачам слухати якісь такі комбінації текстові. Такий рівень, мені здається, тому що а, дуже непросто якби розмовляти на одній мові і писати зовсім на іншій, яка тобі, ну, частково не те, що чужа, але просто не твоя рідна. Тому дуже складно якби досягти якогось хорошого рівня в тому, що не є якби твої, ну, не те, що твоїм, але а, те, що ти не знайомо тобі з дитинства. Тобто це зовсім інше. Тому а, якби це така, можна сказати, набагато вища планка, набагато вища планка в музиці.
Стати хорошим реп-артистом не так вже й просто. Обов'язковими є поставлена мова, відчуття ритму, відповідний темп мовлення і, звісно ж, чимале бажання.
Якість вимови, витримування темпу, попадання в ритм – це є найголовніше, тому що від цього залежить, як буде звучати твій реп і як він ритмічно і красиво буде литися в тексті. Потрібно любити в першу чергу, тому що якщо людина, їй це подобається і, і вона хоче цього, то, в принципі, я не бачу ніяких таких серйозних потреб, ну, проблем, щоб це опанувати.
Творча лабораторія митця – це завжди щось інтимне. В кожного є такі твори, що лежать у шухляді, які не для широкого загалу. Є і в житті артистів моменти творчих криз.
Вірші на українській мові. Так, тобто вони є не на англійській, вони є такі особисті, я б навіть так сказав. Це таке, що якби належить іменно мені, тому якби, ну, там є частинка душі, тому я вважаю, що це якби особисте трошки. Приходять такі моменти, коли потрібно якихось додаткових натхнень, додаткових імпульсів, щоб почати знову писати щось нове.
Молодий репер черпає натхнення з перегляду музичних відеокліпів відомих артистів. Недавно J-Esh видав дебютний альбом під назвою «I do believe in myself», який вже доступний у мережі.
Насправді так, це дебютний, тобто у мене була попередня збірка, але я їх не випускав як альбом. Ну, останній альбом I do believe in myself, я його випустив, ну, буквально рік назад. І, ну, в принципі, він вже доступний в інтернеті, тобто там не всі треки викладені, але частина з них є викладена. В альбом війшло одинадцять треків, тобто цілком одинадцять треків, і з вокалістами також з міста Ужгорода. Тобто ми працювали над цим, ну, десь, можна сказати, півроку.
J-Esh нещодавно повернувся із Китаю, де набрався сил для нових творчих звершень. Також саме в цій екзотичній країні і почав знімати свій перший кліп.
У музичній сфері я знімав там кліп, ну, кліп а, якби в різних а, локаціях, як таких пам'ятних місцях Китаю. А, планую також його якби змонтувати, ну, скоро, в близькому часі. Ну, а надихнуло, ну, звісно, все, що викликає якісь такі додаткові враження, емоції, воно все надихає якоюсь мірою на написання, можливо, на створення чогось нового.
Молодий музикант зараз співпрацює із декількома вокалістами відомого проекту «Голос країни». Наразі вже спільно записано декілька треків. Найближчим часом артист презентує весь напрацьований досі матеріал на першому сольному концерті.